Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на моєму відосі і на просторах Farming Simulator двадцять п'ять. Сьогодні у нас вже третя частина огляду модів і ось сьогоднішні наші герої. Хотілося б почати із самого, самого довгоочікуваного, я думаю, моду, який все ж таки вже з'явився на нашій фермі. Це Т сто п'ятдесят К ХТЗ, але я думаю, що ми залишимо його на солоденьке, так би мовити, і почнемо із моду, якого ви тут можете не побачити, точніше, скоріш за все, ви його не бачите, а саме це мод на рулетку. Як це працює? Зажимаєте лівий Alt та протискаєте праву кнопку миші. І на інформаційному меню ви можете бачити ось як збільшується в нас метраж. Так ми можемо виміряти будь-які нам потрібні розміри. Хоч це буде поле, а хоч це буде деревина, ну, в більшості це використовується саме у лісозаготовці, ті, хто вручну все ж таки ріже дерева та розрізає їх на рівні частини для навантаження у причіп. Другий мод це у нас Фед або ж Масей Фергюсон, взагалі комбайн називається Агроідеал. Не дивіться, що тут два різні комбайни, це один і той же самий мод, він має масу варіацій, також жатки йдуть в комплекті з цим модом. Це просто для візуалізації того, що є колісні, а є все ж таки і тератрак. Перший я обрав для себе, який залишиться на нашій тестовій фермі, це буде Fendt Ideal дев'ять P L. З колісних це найпотужніша модифікація, він мені подобається і взагалі я вже зазначав, що мені подобаються саме колісні модифікації техніки. Я знаю, що більш практичніші все ж таки будуть тератраки, гусеничні, тому що навантаження на ґрунт у них менше. Але ну, мені більш подобається все ж таки колісна техніка. Це така, такі мої вподобання. Найпотужніший же ж із тератраків буде десять Ті. Ось так він виглядає. Також я вибрав модифікацію без керма. Трішки детальніше я вам зараз покажу. І давайте для початку подивимося, як що тут рухається, як розкладається даний комбайн. Вони ідентичні абсолютно. Заводимо його. Робимо камеру від третьої особи, віддаляємо, щоб було краще видно даний мод. Давайте трішки проїдемо вперед.
Ось так. І розкладаємо комбайн. Можете бачити, як змінює своє положення саме драбина, по якій ми попадаємо в кабіну, і розкладається бункер, і також складається вигрузний шнек. Ось так це все дуже добре, дуже якісно і красиво виглядає. Давайте запустимо. Ось так даний комбайн працює. Ніяких проблем з ним я не виявив. Нічого ніде не чіпає підлогу, все дуже добре, якісно зроблено. І якщо у вас є бажання, можете додати даний комбайн до своєї ферми. Давайте перегонимо його на нашу ферму, на наше подвір'я. Жатка доволі широка, тому це буде все ж таки трішки проблематично. Давайте обійдемо нашу мельницю. Як бачите, ще з минулого огляду стоїть наша саджалочка із ксеріоном. І давайте десь поставимо ось тут даний комбайн, тому що я навіть і не знаю, де його ще можна розмістити. Потрібно вже будувати більше подвір'я під нашу високопродуктивну техніку. Глушимо і давайте перемістимося все ж таки до магазину. Даний комбайн знаходиться в магазині у вкладці «Комбайни», як ви могли вже здогадатися. Ось такий вигляд даний мод має. Тут є чотири варіації комбайнів. Це Ідеал Parallel, просто Ідеал, це з Фента, і Massey Ferguson Parallel, і Massey Ferguson звичайний Ідеал. Що це означає? Parallel – це колісна техніка, а звичайний Ідеал – це TerraTrac. І так же само Massey Ferguson. Вибачаюсь, не туди перемістило. Давайте подивимося на саме варіації модифікації даних комбайнів. Вони в усіх варіантах однакові абсолютно, тому покажу вам на прикладі Фендту Ідеалу Parallel. Ми вибираємо налаштування двигуна. Це буде різні двигуни в залежності від того, які ви оберете. Ось зараз у нас встановлено на чотириста п'ятдесят одну кінську силу, і він називається сім пе ел. Можемо його модифікувати до вісім пе ел, який матиме п'ятсот тридцять вісім кінських сил. І дев'ять пе ел, який я обрав для своєї тестової ферми, це варіант на шістсот сорок сім кінських сил. Також вибираємо виробника наших коліс або шин, кому як більше подобається. Є дуже багато різ-, різновидів. Я завжди обираю Michelin, чомусь мені даний виробник імпонує. Ну і також самі налаштування можна широкі обирати і стандартні. Ну і модифікація номерного знаку. Вибираєте все по своїм уподобанням, кому як що подобається.
Ідентично буде на тератраці, але тут вже від дев'ять Т все починається, тому що все йде від більш малопотужного до більш потужного. Тут також є сім Т, який все ж таки не дуже потужний буде, але дешевший. І все інше буде ідентично. Мішлін задні шини, або ж Continental, або ж Mitas і так далі. Єдине, що тут можна буде обрати з кермом чи Ideal Drive. Це автоматична система управління самого комбайну. Ось це єдина відмінність від колісних і для гусеничних. Також розширення можна встановити на сам бункер. Великий або ж малий, ну і також модифікація саме ходової частини. Широкі задні шини чи будуть вузькі. Ось так. Другий комбайн, який все ж таки не вліз на подвір'я нашого магазину, це John Deere T п'ятсот шістдесят. Так, давайте ми його подивимося та візьмемо в оренду, проїдемося на ньому. Тут ми можемо обрати шини, якого бренду будуть. Давайте виберемо, напевне, що ось такі тератраки. Спробуємо на них проїхатись, тому що маємо як колісні варіації, так і тератрак. Давайте візьмемо тератрак. А хоча тут модифікації у нас нема, тоді все ж таки буде Трелеборг, щоб ще показати, що можна буде обирати і тут таке. Давайте на широких все ж таки я так швидко передумав. Беремо його в оренду і потрібно до нього підібрати жаточку. Ось така жатка йде в комплекті з даним комбайном. Це шістсот двадцять п'ять ікс John Deere. Давайте її також беремо. І ось так ось виглядає дана техніка. Давайте сідаємо у комбайн, заводимо його. Він оснащений також ес ві ті коробкою перемикання передач, тобі ж безступінчатою. І тому вручну перемикати тут нічого не потрібно, все дуже зручно та швидко робиться. Підчіпляємо. Також хочу зазначити, що в даного комбайна є ще у вкладці кукурудзяні жатки своя жатка. Ось так вона виглядає. шістсот вісім сі називається. І кому потрібно буде, можете її придбати для свого John Deere. Давайте подивимося, як розкладується даний комбайн та як він взагалі працює, як звучить.
Ось так розкладається бункер. Запускаємо повністю в роботу весь комбайн. Ось так він звучить, ось так наклоняється жатка. Як можете бачити, це являється жатка Flex, тобі ж та, яка копіює рельєф і потребує менше зусиль від самого механізатора. Тому в житті це являється дуже крутою штукою і дуже-дуже спрощує роботу саме оператора комбайна. Ось такий ось комбайн. Давайте ми його приберемо трішки з проїзду і будемо підходити вже ближче до найцікавішого. А саме це Т сто п'ятдесят К. Якщо ви, так само як і я, чекали на появу даного агрегату у Farming Simulator двадцять п'ять, то цей день вже прийшов. Ось такий ось красень маємо наразі. З доволі таки якісними текстурами, є ржавчинка. Відразу видно, що цей тракторець побачив вже життя з усіх сторін. І пройшов і Крим, і Рим, так би мовити. Давайте сядемо. Ось є ось така анімація посадки, що теж дуже якісно виконано. Ось так виглядає інтер'єр даного трактору, теж дуже якісно виконаний. Заводиться він доволі довго, в принципі, як це є і в житті, тому що ця техніка не нова. Вона вже відробила купу роботи, купу моточасів, тому, в принципі, я рахую, що так воно бути і повинно. І одне, що мені ще дуже-дуже сподобалось, це саме світло. Як працюють освічувальні прилади даного агрегату, дивіться. На старючий Т сто п'ятдесят встановлено ксенонові фари. У мене навіть на авто такого немає. Хто знає, той зрозуміє. І тому світло буде дуже якісне, і воно вам буде дуже-дуже допомагати, коли ви будете вночі щось робити на своїй фермі на даному агрегаті. Дуже якісно виконано, дуже подобається. Прямо, ну так, дуже прокачано, гарно тракторець. Також є ось такі написи на колесах, що теж додає такого невеликого колхозу, але все ж таки є в цьому свій шарм. Бризговички, Х Т З і все інше. Дуже-дуже подобається. Ось так працюють прилади. Давайте подивимося, як працює аварієчка у нас. Ось так навіть є світлова сигналізація в салоні. Все виконано на найвищому рівні. Хочу повторитися, дуже-дуже подобається мені.
Вимкнено аварієчку, вимкнено освітлення. І давайте все ж подивимося на цього красеня у магазині. Знаходиться він у категорії середні трактори і в самому низу ось ХТЗ. При першому запуску підвантажуватися текстурка буде доволі довго, це все залежить від саме потужності заліза, яке стоїть у вас на столі чи ж під столом вашого ком- комп'ютера персонального, так би мовити. У мене не найпотужніший, тому доволі таки довгенько перший раз підзавантажувались шейдери, але вже потім це все робиться доволі швидко. Даний агрегат оснащений двигуном на сто шістдесят п'ять кінських сил, те як воно і в реалі робиться, можна його налаштовувати масою способів, дуже багато варіацій налаштування, ось так він виглядає в стоці. Давайте подивимося, що ми можемо робити. Ось такі нові двері або ж старі можемо обрати. Мені більше імпонують все ж таки старі аутентичні. Також налаштування коліс, бренд вибираємо, який нам подобається. Все вибираємо так, як, як хочеться нам. Мені ось подобались от, ось такі. Вольтур. Також самі налаштування коліс, змінюємо ступиці, обважувачі, можна двойні колеса поставити на нього. Також дуже класно, дуже якісно. Дуже подобається. Все ось виконано просто супер. Також можемо змінювати ліхтарі, налаштування. Ззаді, спереді, кому як більше подобається. Також змінюється в нас позначка автопоїзду, або ж отакий трикутник, який обозначає також автопоїзд. Також тюнінгуємо, але я не є прихильником такого тюнінгу. Мені більше подобається в стоці. Можемо змінити сам е, повітряний фільтр і вихлопну трубу, кому якщо більше подобається. Також капот взагалі змінити, ось такий старючий зробити, підхожений, так би мовити, кому як більше сподобалось. Змінити ось під фарами саме, чи зробити показчики поворотів з габаритами, чи, можливо, додати ще ксенонові ліхтарі. Ну, одним словом, дуже багато, дуже багато налаштувань. Можна кондиціонер поставити навіть, навіску можна з трьохточки на буксировочну змінити.
Ось цей тюнінг, якщо чесно, я не сильно зрозумів, що тут саме змінюється, але мені здається, що там щось в салоні буде змінюватися. Cabin Fleet – це налаштування, що там у нас буде як виглядати за кабіною. Якщо бачите, ось додаються та прибираються показчики поворотів. Ну, дуже-дуже багато різних налаштувань. Ось це налаштування додає решітку. Ось така і ось така може бути. І взагалі без неї. Ну і все таке інше. Кого зацікавить, можете завантажити на сайті з модами. Той, хто знає, той знає. Якщо кому потрібно буде на майбутнє, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я можу е, залишити вам посилання на дані моди в описі, або ж просто пак з модами закинути на хмарне сховище, і звідти ви зможете його скачувати. Кому як буде зручніше, пишіть, будь ласка, щоб я зміг підорієнтуватися трішки під вас і зробити, як це буде всім все ж таки зручно. Ось так це все виглядає, дуже якісно, дуже круто, дуже класно. Якщо з такими модифікаціями якось я обрав, він буде вартувати дев'ятнадцять тисяч триста. Базова ж його ціна складає чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят. Ось так, дуже якісний. Давайте проїдемось трішки на ньому та подивимося роботу підвіски. В ходу він себе відчуває доволі таки автентично, відчувається, що він важкий, що він все ж таки не гоночний буліт, який управляється одним мізинчиком. Ось так працює його підвіска. В принципі, мені подобається, якісно виконано. Він не плигає до космосу, все дуже-дуже добре робить. І відчувається, дійсно відчувається, що це все ж таки старенький трактор, а не якась спортивна тачка. Він має три діапазони у нас. Ось перший, другий, третій. Перемикання це сім та дев'ять на маленькій клавіатурі, і також плюс-мінус це у нас чотири передачі в кожному діапазоні. Назад також чотири передачі. Все виконано, в принципі, як і у еф ес двадцять два на таких же ж тракторах. Але тут він відчувається все ж таки, не знаю, якось більш реалістично, як по мені. Дуже сподобався і взагалі відчуття від даного трактору в мене лише позитивні. Наступним модом у нас являється глибокорозпушувач. Виглядає він ось так. Це вже такий східноєвропейський, так би мовити, виробник. Називається даний розпушувач пе че два і п'ять. Знаходиться він у магазині в категорії глибокорозпушувачів і знову ж таки в самому низу виробник Ростсільмаш, та щоб його забрало, але аналога нашого рідненького українського поки немає. Його вартість складає три тисячі дев'ятсот тридцять гривень і, в принципі, модифікацій в нього небагато. Ми можемо вибрати лише колір, кому який подобається. Потребує даний глибокорозпушувач сто кінських сил, тому навіть доволі такі свіжі, але невеличкі ем те зе можуть його без проблем потягнути. Він невеликий, але все ж таки по невеликих територіях, на невеликих городах він буде, я думаю, дуже зручним. Давайте підчепимо та спробуємо його потестувати трішки. Ось так підіймаємо і поїдемо на якесь із полів, глянемо, що да як буде працювати. Трактор з ним працює, в принципі, рухається, ну, зовсім ніяких проблем та нарікань не виникає, ні за що не цепляється, ніяких там колізій немає лишніх, так би мовити. Ось тут потрібно буде нам проскочити якось. Дивіться, як трактор відпрацьовує всі нерівності, ну, дуже-дуже якісно виконаний, нагадаюсь. Ось таке світло, проблем роботи ночі у вас не буде, вночі взагалі буде нормально працювати. І ось так ось ми розпушуємо. Давайте подивимось на, яка, на те, яка буде текстура, а це саме текстура культивації. Якщо хто грав в попередній версії, ви повинні пам'ятати, що після глибокорозпушувачів все ж таки в нас завжди залишалася текстурка саме оранки. Лише в деяких випадках ця текстурка була змінена на текстурку культивації. Але мені здається, це все ж таки буде не сама аутентична текстура. Мені здається, що це повинно виглядати більше схоже на саме роботу лущильником. Але я можу помилятися, тому якщо хто знає, то поправте мене, будь ласка, у коментарях. Ось так це все виглядає. Ось так виглядає анімація роботи. Не дуже добре з кабіни її видно, але ось якось ось так. Камінці з'являються, все працює, все дуже гарно. Давайте повернемося на магазин і протестимо останній на сьогодні, але далеко не останній в нашому житті мод на еф ес двадцять п'ять. А це саме буде лущильник або ж дискова борона, кому як більше подобається.
Відчіпляємо наш глибокорозпушувач, робимо це на ходу, як на підстопі на Формулі один, і підганяємо наш тракторець під дискову борону. Зацепляємо, виробник її є також Ростсільмаш. Що поробиш, але наших українських виробників поки не додали, тому що маємо те маємо. Навіщо я ці агрегати додав взагалі? Тому що в майбутньому в будь-якому разі з'являться моди ем те зе, ю ем зе, ха те зе ще більше з'явиться, Кий, можливо, з'явиться, ну, ще якісь будуть виробники невеликої техніки, і для яких потрібні будуть агрегати. І саме ось ці агрегати будуть нам потрібні. Якщо з'являться якісь модифікації наших виробників, тобі ж, я не знаю, можливо, Техпромсвіт з'явиться або ж ще інші, то я, звісно, їх додам до паку, а ці, можливо, видалю. Але поки немає аналога, будемо користуватися їм. Як бачите, на навісці не зовсім коректно зачіпляється він, тому що все ж таки зчіплення для трьохточної навіски це для ем те зе, а у нас ха те зе, тому ось така проблемка виявляється чисто візуально. Але я не думаю, що це буде впливати саме на роботоспособність самого моду. Знаходиться дана борона у категорії лущильники в магазині, називається а бе де два і шість на два, вартує дві тисячі вісімсот сімдесят євро. Ціна більш ніж коректна і взагалі суперська для починаючого фермера те, що потрібно. Можемо налаштовувати деколі, ось якщо можете бачити, на задній частині у нас вони з'являються, або ж можемо їх прибрати. Також змінюємо саме колір катафот передніх, жовтий або ж білий, і також задніх трикутничків червоні, білі або ж жовті. І також можемо змінити саме колір даного агрегату. Кому як подобається. Потребує він від техніки вісімдесят кінських сил, і, як я вже зазначав, це для невеликих тракторів типу ю ем зет та ем те зе. Давайте подивимося, як даний агрегат працює і взагалі як він себе відчуває в даній грі. Знову ж таки, в цьому нам допоможе наш Т сто п'ятдесят. Ось так ось все це працює. Мені дуже подобається, як він відпрацьовує саме по рельєфу. Дуже автентично, дуже, на мою думку, реалістично працює цей ха те зе. І це як самий найперший представник у Farming Simulator двадцять п'ять, то я думаю, що наразі злазити з нього я прямо таки не буду. Буду працювати на ньому, тому що я його дуже довго чекав. Опускаємо лущильник і подивимося, як він працює.
Ось все він прибирає, все працює. Ось така анімація його роботи. З кабіни цього знову ж таки можемо не побачити, але текстурка стандартна, як після будь-якого лущильника, яким можна пройти по стерні або ж по ось таким ось зарослям, хащам. Текстурка буде в будь-якого лущильника ось така. І це мені, до речі, дуже подобається, що все ж таки різницю в текстурах додали в гру Giant Software. Це є дуже великим плюсом. Так що, друзі, ось і всі моди, які я вам хотів показати в даній серії. Пишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалося вам чи не сподобалося, чи потрібна надалі дана рубрика. Хоча по переглядам та лайкам я бачу, що вам це заходить. І хотілося б все ж таки трішки більше від вас фідбеку, то пишіть, будь ласка, куди краще буде мені, чи просто в опис додавати назви модів, чи, можливо, посилання на сайти, чого, якщо чесно, я не хотів би робити, так як не всі сайти являються нашими рідненькими українськими, але вже що поробиш, моди десь потрібно брати. І, можливо, краще все ж таки буде залити свій пак на хмарне сховище і просто додати ссылку на це сховище, щоб вам було зручно скачати вже все разом. Тому чекаю від вас фідбеку, дякую вам за перегляд. Всім бажаю мирного неба, всього найкращого та всім бобра!